Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях у нас прогноз на наступний тиждень. Той тиждень, що відбудеться з п'ятнадцятого до двадцять першого серпня. І, звичайно, ми дивимось про Україну, а взагалі-то це відбувається на весь світ. Бачимо, що як події в Україні, Україні впливають на весь світ. І так, що чекає на нашу країну на наступному тижні, п'ятнадцятого по двадцять перше серпня. Маленька купка – це фон тижня, і велика купка – це декілька подій чи подробиць, якісь деталі. Дивимося. Що чекає Україну на наступному тижні? Ну, фон взагалі-то гарний. Це може казати про якийсь прибуток, про якесь покращення, але це буде не величезний прибуток, а такий, коли е, всього всім вистачає. Небагато, але достатньо, щоб кожна дитина була нагодована, одягнена, взута і все таке інше. Далі будуть знову якісь вистави, щось нам будуть демонструвати. І також є натяк на те, що будуть якісь гроші, мабуть, прийде якась допомога, вона буде не дуже велика, як я вже сказала, це, ну, якби фон тижня ми бачимо, а це розшифровка, так би мовити. І десь, і тут ми теж бачимо вказівку на те, що якісь невеликі будуть гроші. Але Дуже важливо не впустити цей шанс, не прогавити. Бо комусь може здатися, та що це? Це якась дрібниця, це мене буде нецікаво. Уважно додивляйтеся, аналізуйте і взагалі я раджу зараз не відмовлятися від пропозицій, але дивіться, якщо це дуже солодка пропозиція, це підозріло. А якщо вам пропонують якісь не дуже великі гроші і за них потрібно щось зробити, ну, тобто логічно, розумно, ну, то, мабуть, варто спробувати. Тобто, друзі, взагалі-то нас чекає непоганий тиждень, не бачу якихось бійок, а бачу гроші. Хоч і невеликі, але гроші – це завжди гроші. Не втрачайте свій шанс. І також будьте уважні, що хтось може вам якось виставу якусь зробити і завуалювати те, що є насправді. Будьте уважні, розумні і завжди аналізуйте, розмірковуйте. Ну, вже пора дорослішати. Дякую за увагу, дякую за допомогу каналу. Чекаю на ваші запитання і до зустрічі! Слава Україні!